Вітаю на уроці математики. Тема уроку – додавання в межах 7. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І, як завжди, розпочинаємо з усного рахунку. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пальчиків у тебе на руках? 10 пальчиків. Приготуй форми нумікону та картки з цифрами. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчики 3, цифра 3. Форма 4, пальчики 4, цифра 4. Форма 5, пальчиків 5, цифра 5. Форма 6, пальчиків 6, цифра 6. Форма 7, пальчиків 7, цифра 7. Покажи або назви найбільше число в числовому рядку. 7. А найменше число в числовому рядочку 1. Пряма лічба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Полічимо у зворотному порядку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Допоможемо крокодильчику пригадати сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4.
Сусіди числа 4. Попереднє 3, а наступне 5. Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3. Сусіди числа 5. Попереднє 4, а наступне 6. Сусіди числа 6. Попереднє 5, а наступне 7. Скільки кружечків зеленого кольору? 6. Позначили цифрою 6. А скільки кружечків синього кольору? 1. Позначимо цифрою 1. А скільки разом кружечків? 7. Говори так. 6 плюс 1 буде 7. Повтори, будь ласка. Скільки кружечків синього кольору? 1. А скільки кружечків зеленого кольору? 6. А скільки разом? 7. Говори так. 6 плюс 1 буде 7. Скільки кружечків зеленого кольору? 5. А синього кольору? 2. А разом 7. Говори так. 5 плюс 2 буде 7. Скільки кружечків синього кольору? 2. А скільки зеленого кольору? 5. А скільки разом? 7. Говори так. 2 плюс 5 буде 7. Скільки кружечків синього кольору? 3. А зеленого? 4. А разом 7. Говори так. 3 плюс 4 буде 7.
Скільки кружечків зеленого кольору? 4. А скільки синього кольору? 3. А разом 7. Говори так. 4 плюс 3 буде 7. Ми з тобою об'єднували кружечки, виконували дію додавання. А зараз попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаймо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній пальчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. А зараз за допомогою формочок нумікону ми з тобою розв'яжемо приклади. 6 плюс 1 дорівнює. Які форми нумікону нам треба взяти? Форму 6 та форму 1. Яку ми дію виконуємо? Додавання.
Тобто ми об'єднуємо форми. Об'єднаймо форми. Яка форма утворилась? Знайди у себе схожу форму. Утворилась форма 7. Наклади та перевір відповідь. 6 плюс 1 буде 7. Запиши вираз в зошит. Запиши в зошит. 1 плюс 6 дорівнює. Які форми нам треба взяти? Форму 1, форму 6. Яку дію ми виконуємо? Додавання. Тобто ми об'єднуємо форми. Об'єднаємо форми. Яка форма утворилась? Форма 7. Перевіримо. 1 плюс 6 буде 7. Запиши відповідь. Прочитаємо вираз. 2 плюс 5 дорівнює. Запиши в зошит. Які форми треба взяти? Форму 2, форму 5. Яку дію ми виконуємо? Додавання. Об'єднуємо форми. Яка форма утворилась? Знайди у себе. Форма 7. Перевіримо. 2 плюс 5 буде 7. Прочитаємо вираз. 4 плюс 3 дорівнює. Запиши в зошит. Які форми треба взяти? Форму 4 та форму 3. Яку дію ми виконуємо? Дію додавання. У нас стоїть знак плюс. Об'єднаємо форми. Яка форма утворилась? Форма 7. Перевіримо. 4 плюс 3 буде 7.
На екрані ти бачиш кубики зеленого та червоного кольору. За малюнком склади приклад. Полічи, скільки кубиків зеленого кольору, скільки кубиків червоного кольору. І зверни увагу, у нас з тобою стоїть знак плюс. Тобто нам треба об'єднати кубики, порахувати, скільки разом кубиків. Склади приклад. А тепер давай перевіримо. У нас з тобою на екрані 6 кубиків зеленого кольору. До 6 кубиків зеленого кольору ми додали 1 кубик червоного кольору. І скільки у нас всього кубиків? 7. 6 плюс 1 буде 7. Спробуй ще раз. Постав відео на паузу, якщо тобі потрібен час. А тепер давай перевіримо. Скільки кубиків зеленого кольору? 4. І до 4 кубиків зеленого кольору ми додали 3 кубики червоного кольору. Скільки разом кубиків? 7. 4 плюс 3 буде 7. Пригадаємо дні тижня. Перший день тижня – понеділок. Другий – вівторок. Третій – середа. Четвертий – четвер. П'ятий – п'ятниця. Шостий – субота. Сьомий – неділя. Тиждень – це 7 днів. 7 днів складають тиждень. Подивись уважно, на екрані ти бачиш будиночки. На кожному будиночку є свій номер. Будиночок який номер має? 3, 6 та 5. В який будинок листоноша приніс листа? Для того, щоб дізнатися, нам треба обчислити вираз. 2 плюс 1 буде 3. В який будиночок приніс листоноша лист? В будиночок з номером 3.
А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!